Виконуємо номер 149 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 157 зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, К, Л, М, Н. Назви. Завдання перше. Усі грані цього паралелепіпеда. Друге. Усі ребра цього паралелепіпеда. Третє. Усі вершини цього паралелепіпеда. Четверте. Ребра, що є сторонами грані А, Б, Л, К. П'яте. Ребра, що дорівнюють ребру КН. Шосте. Грань, що дорівнює грані КЛМН. Сьоме. Грані, яким належить вершина N. І восьме. Грані, для яких CD є спільним ребром. Приступаємо до виконання. Перше. Усі грані цього паралелепіпеда називаємо К, Л, М, Н, А, Б, С, Д, А, К, Л, Б, Д, Н, М, С, А, К, Н, Д, Б, Л, М, С. Запишемо наші грані. Перша. К, Л, М, Н, А, Б, С, Д, К, Л, Б, А, Н, М, С, Д, Б, Л, М, С і А, К, Н, Д. Завдання друге. Усі ребра цього паралелепіпеда. Ребра АК, НД, СМ, БЛ. Це бічні. Далі АБ, СД, КЛ, НМ. Далі БЦ, АД, КН і ЛМ. Приступаємо до запису. АК, БЛ, СМ, ДН, КН, ЛМ, АД, БЦ, КЛ, НМ, АБ і ДС. Завдання третє. Усі вершини цього паралелепіпеда А, Б, С, Д, К, Л, М, Н. Запишемо.
А, Б, С, Д, К, Л, М і Н. Четверте завдання. Ребра, що є сторонами грані АБЛК. А, Б, Л, К – це бічна грань, і сюди входять ребра у нас АБ, БЛ, КЛ і АК. Запишемо. АБ, БЛ, КЛ і АК. Завдання п'яте. Нижче опустимо. П'яте. Ребра, що дорівнюють ребру КН. Наше ребро КН. Йому дорівнюють ребра ЛМ, БЦ і АД. Запишемо. Л, М, А, Д, Б, С. Шосте завдання. Грань, що дорівнює грані КЛМН. КЛМН – це верхня грань, їй дорівнює нижня А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Сьоме. Грані, яким належить вершина N. Наша вершина N належить трьом граням N, M, C, D, N, К, А, Д і N, М, Л, К. Запишемо. N, К, Л, М, N, М, С, Д і Н, К, А, Д. І восьме. Грані, для яких CD є спільним ребром. CD є спільним ребром для грані А, Б, С, Д і Н, М, С, Д. Запишемо. Восьме. Н, М, С, Д і А, Б, С, Д. Номер 149 із вправ для повторення розділу 3 виконано.